Бумірок блатной. X п'ять, Е сімдесят, чотири і вісім об'єм, V вісім двигун. Stage один клієнт сюди зразу хоче зробити. Audi Q сім, яку привезли до нас з США. Ну, якщо ви вже зробили таку машину на такому великому двигуні, ну як же ж на передньому приводі? Porsche Macan. В двигуні обірвався клапан. Повністю спалений корпус. Таке відчуття, наче в якійсь кислоті його відмочували. Ось дивіться, тут у нас залишки вижимного підшипника. Ось це диск, який вже стертий до закльопок. Маховик у нас знаходиться в такому стані. Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося на нашій новій локації, яка знаходиться за адресою Гарматна три. Це Автомайстер Плюс, на якій ми можемо виконувати будь-який ремонт саме вашого автомобіля. І перше, про що ми сьогодні поговоримо, це у нас Audi Q сім, яку привезли до нас з США. Хлопці з кузовного відділу відновлювали там лонжерон, будуть фарбувати передню частину автомобіля. Наша задача була зняти двигун для того, щоб цей лонжерон зробити. Також зробити деяке обслуговування по двигуну, міняємо ремені, ролики, заміна всіх фільтрів. Двигун ми зняли, хлопці вже зробили лонжерон. Зараз ми будемо встановлювати двигун на місце, але наразі у нас проходить процес дефектовки. Ось бачите, наприклад, ця трубка зігнута. Ми зараз потрошки розбираємо, замовляємо ті деталі, які також потрібно буде на цьому двигуні замінити. Плюс також ми прошивали на цьому автомобілі мультимедію, робили наші чотні і нечотні, як будуть українською мовою, знаєте, хто там? Парні, не парні? Парні? А, на, а у нас какие, парные частоты или не парные?
Да говори просто европейские частоты и все.
Хорошо, не буду вообще за частоты говорить.
Никто не поймет.
Робили українізацію, безпроводний Apple CarPlay та Android Auto. Будемо підшивати під цей автомобіль європейські фари, тому що тут у нас автомобіль з Америки, оптика буде замінюватись, тому ми відразу встановимо сюди європейську оптику. Stage один клієнт сюди зразу хоче зробити. Клієнт хоче, щоб він їхав ще краще, ніж на стоковій прошивці. На стоковій прошивці у нас триста сорок п'ять кінських сил, на Stage один у нас буде чотириста сил. Але якщо вам потрібна прошивка двигуна Stage два, щоб ваш автомобіль їхав на всі гроші, такі роботи ми також можемо виконати. Кому цікаво, звертайтесь до нас в особисті повідомлення. Відключення екології, відключення Е Г Р, прошивка двигуна Stage один, Stage два, Stage три, українізація Audi, Mercedes, B M W і також Lincoln і Mazda можемо виконувати. А в роботі також у нас є ось такий великий автомобіль, це у нас Volkswagen Atlas. Машина у нас з великим серцем, три і шість двигун тут встановлено. вісімнадцятого року пробіг тридцять одна тисяча кілометрів. Начебто все класно, але є один маленький, а може і не маленький мінус. На цьому автомобілі у нас передній привід.
Ну, якщо ви вже зробили таку машину на такому великому двигуні, ну як же ж на передньому приводі? Мені здається, що вони взагалі не повинні існувати на передньому приводі. Але сьогодні поговоримо не про те. Автомобіль приїхав зі Сполучених Штатів, людина заїхала, каже: хлопці, мені потрібно обслужити машину, щоб вона їздила.
Воздушний фільтр оригінал.
Зарізки! Цей автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки. Кому потрібна така машина, наша компанія «Імпортмайстер» залюбки вам її привезе. Клієнт звернувся до нас, каже: хлопці, машина приїхала тільки зі Штатів, хочу обслужити машинку, щоб туди більше не заглядати. Сьогодні по автомобілю ми виконуємо такі роботи, як переущільнення клапаної кришки, тому що у нас було підтікання по ній. Також відразу міняємо всі прокладки впускного колектору, тому що це у нас двигун три і шість, щоб замінити прокладку самої клапаної кришки, нам потрібно демонтувати колектор. Також міняємо диски колодки в круг, тому що вони всі ржаві, пробіг невеликий, але їздити, клієнт каже, неможливо. Вітя! Ну а що це ваг все время так? І всі деталі, які ми сьогодні будемо використовувати на цьому автомобілі при заміні, це виключно оригінал. Нічого іншого не ставте, окрім оригіналу. Колодки оригінальні, диски оригінальні, ТОшка оригінальна, все в оригіналі, всі оригінальні запчастини плюс робота коштують всього сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Porsche Macan заїхав до нас сьогодні в роботу. Це всіма улюблений і надійний двигун, два літра Т Ф С I третьої генерації, але він трошечки у нас потік. Тому по автомобілю сьогодні ми виконуємо такі планові роботи. Для всього вага вони такі повсякденні, можна сказати. Переущільнюємо постіль розподільчих валів, міняємо комплект ланцюга Г Р М, також виконуємо планове Т О з заміною всіх фільтрів. У клієнта було питання, що є якийсь сторонній звук з механізму Г Р М, тому ми вже встановили сюди повністю новий комплект. Комплект ланцюга поставили Інна, це у нас Німеччина, Schaeffler Group. Також міняємо обов'язково завжди нижню кришку, привезли її по елрінгу. Також прокладочки під верхню, повністю всі елементи. Обов'язково, коли переущільнюєте постіль розподільчих валів, якщо будете виконувати таку роботу, це титанові одноразові болти. Вони ставляться і затягуються моментом всього один раз. Їх обов'язково також потрібно міняти, старі не крутіть. І збирати постіль потрібно на анаеробний герметик, тому що на звичайний герметик його збирати не можна, цей двигун. Дуже великим здавався нам наш автосервіс, коли ми його тільки відчиняли. Але наразі у нас тут залишилось вже не так багато місця. Тут ми обладнали зону для роботи наших електриків. Тут у нас буде стояти три автомобілі, так, щоб зручно, так, щоб можна було відкрити двері там і так далі. Також ми плануємо ось на цьому місці, де я зараз стою, так як у нас зараз підходить епоха електромобілів, тут вони також будуть обслуговуватись. Тому, друзі, чекайте, у нас будуть нові статті на сайті, нові послуги, і ми будемо обслуговувати саме на цій локації ваші електромобілі.
Тут у нас стоїть комп'ютер, на якому можна подивитись всю технічну документацію, Ельза, якщо це по Volkswagen, або AllData, Автодата, там де наші електрики дивляться різні схеми, механіки дивляться моменти затяжки там і так далі. Ось така невелика, але дуже комфортна зона саме для роботи наших електриків. І весь цей інструмент придбаний для наших електриків, щоб вони швидко, якісно виконували роботу саме з вашими автомобілями. І це ще навіть не половина інструмента, який ми придбали для наших електриків, щоб вони якісно і швидко ремонтували саме ваші автомобілі. Це спецінструмент, який дуже допомагає нашим електрикам правильно діагностувати ваші автомобілі. Напишіть в коментарях, що це. А тут сталася у клієнта дуже неприємна історія. Це у нас hyundai santafe, машина дві тисячі десятого року, двигун у нас два і два дизель на автоматичній коробці передач. Проблема у клієнта була саме з автоматичною коробкою. Ми її відремонтували, зробили повний rebuild, встановили на автомобіль і виїхали на тест-драйв для того, щоб подивитись параметри, щоб перед віддачею з автомобілем все було добре. І як ми повертались з тест-драйву, у нас в двигуні обірвався клапан. двадцять тисяч тому клієнт на іншому сервісі робив головку блоку циліндрів. Йому там спочатку сказали, що йому замінили всі клапана. Потім, як виявилось, міняли тільки випускні клапана. Клієнт приїхав до нас, забрав автомобіль, поїхав до них на евакуаторі, там йому відмовили у гарантії. Він знайшов двигун. Наразі цей двигун знаходиться на новій пошті, ми зараз поїдемо його забирати. Старий демонтований, там все побило, ну, клапан впав в циліндр, я думаю, ви розумієте, що там він накоїв. До речі, це сталося не при великій швидкості, вже заїжджали майже до нас на територію. Клієнт купив двигун, ми його зараз перевіряємо ендоскопом, встановлюємо на автомобіль, коробка після реставрації, двигун доведеться замінити, збираємо автомобіль і вже повністю готовий, віддаємо власнику, він зможе на ньому їздити і вже ні за що не переживати. А це і є наша автоматична коробка, яку ми повністю відреставрували, встановили нову опору А К П П. До речі, на цих Санта-Фе дуже проблемні автоматичні коробки. Але після якісного ремонту саме ці автоматичні коробки їздять. Цю коробку до нас вже хтось відновлював, але зробив це не дуже якісно. Там був повністю спалений корпус, таке відчуття, наче в якійсь кислоті його відмочували. Я був сам у підрядника, який ремонтує нам автоматичні коробці, він сказав, що він ще такого відновлення не бачив. Ну і краще такого відновлення не бачив. Також на невеликому технічному обслуговуванні в роботі у нас сьогодні Шкода Фабія. Машина у нас дві тисячі шостого року з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль сьогодні зранку був у нас на діагностиці, ми її вже зробили. Виявили, що у нас є проблема з клапаном вентиляції картерних газів. Він у нас пробитий, там всередині стоїть мембрана. Плюс також є проблема з піддоном Д В З. Піддон привезли новий, також будемо замінювати.
Дуже стертий привідний ремінь. Вже вийшла з ладу сама натяжна станція. А так як міняємо піддон, відразу замінимо в двигуні фільтр і масло, збираємо автомобіль повністю готовий, віддаємо власнику. Зранку машина заїхала на діагностику, ввечері клієнт забере вже повністю готовий автомобіль. Тому, друзі, кому потрібно обслуговування, чекаємо вас на сервісі. Ціна такого ремонту коштує у нас сімнадцять тисяч гривень. Volkswagen Jetta, яка приїхала зі Сполучених Штатів Америки. Тут була ось така малесенька магнітолка, не було ні парктроніків, ні камери заднього огляду. Клієнту було незручно на ній їздити, тому ми встановили йому передні та задні парктроники, також замінили мультимедію на Android з CarPlay і встановили камеру заднього огляду. І тепер джетка у нас, дивіться, включаєш собі задню передачу, і ось тут така камерка, чиназис, добрий день. Людина тепер буде їздити і точно задньою частиною автомобіля нікуди не в'їде. До речі, це досить непогана магнітола. Вона по каншині працює з датчиком поворота керма. І бачите, я кручу руль вліво, параметрія міняється. І так само вправо. Головне, ні нікуди. Кросовери, які дуже часто везуть до нас зі Сполучених Штатів Америки. Якщо вам потрібно такий привезти, наша компанія «Import Master» може вам таке зробити. Це у нас двигун два і чотири. Всі приїжджають автомобілі сюди з Америки, люди ставлять на них газик і собі економно їздять. Але, друзі, потрібно не забувати про те, що на цих двигунах кожні тридцять тисяч кілометрів потрібно регулювати клапана. Так як машина у нас їздить на газу, клапана зажимаються, і потім буває проблема така, що прогорає клапан. Якщо ви не хочете, щоб у вас прогорів клапан, кожні тридцять тисяч заїхали, відрегулювали клапана, поїхали далі і ні про що не переживаєте. Це у нас Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року. Пробіг у нас на машині сто сімдесят три тисячі кілометрів. Сьогодні ми виконуємо регулювання клапанів, збираємо автомобіль, робимо планове Т О і віддаємо власнику. Він їздить і не буде переживати за те, що в нього може прогоріти клапан. Друзі, і якщо ви не хочете зірваних болтів, гайок та різьб, обов'язково користуватись технічною документацією, так як це робимо ми. При кожному ремонті ми друкуємо механіку ось такий листок, де написані моменти затяжки по всіх елементах, які він ремонтує. Обриганий того, що в маслі лежав, це не стоматологія тобі. Hyundai H один, машина дві тисячі восьмого року, пробіг на секундочку триста вісімдесят тисяч кілометрів. Клієнт каже, в мене є якийсь сторонній шум, коли вижимаю щеплення, він зникає. Послухали машину, виявили, що в нас є проблема з вижимним підшипником, зняли механічну коробку передач, ось вона в нас уже на столі. На якому на... Проблема у нас на автомобілі була в вижимному підшипнику, але не тільки у ньому. Це у нас дизельний двигун з демпферним маховиком. Маховик у нас знаходиться в такому стані.
Чуєте, це там відро з гайками? Маховик міняємо, щеплення міняємо, вижимний підшипник також міняємо. Збираємо автомобіль і повністю готовий до експлуатації, віддаємо власнику. Ціна такого ремонту коштує сорок дві тисячі вісімсот гривень. Друзі, також сьогодні в роботі у нас двигун. Це у нас два літра дизель з Volkswagen Crafter, комерційна техніка, великий автомобіль. Проблема була у нас у тому, що застружили у нас вкладиші, тому по автомобілю виконали повний капітальний ремонт двигуна. По цьому автомобілю, до речі, дуже цікава історія. Клієнт купив цю машину уже якоби з заміненим двигуном. Але, як виявилось, він проїхав після цього тридцять тисяч і мотору що прийшла? Прийшла йому повна. Що ми виконали? Розточили блок під нуль п'ять ремонт поршнів. Також відновили постіль колінчатого валу, полірнули колінчатий вал, вкладиші в нас задерло, але їх ще не провернуло. Тому колінвал у нас залишився в стандартному розмірі. Точити ці колінвали ми не рекомендуємо по тій причині, що це два літра бітурбо на двісті сорок п'ять сил. Ну, якби якщо проточити колінвал, то не факт, що він витримає ці нагрузки і не лопне. Можливо таке, що він би і лопнув. Головка також після повної реставрації. Потрошки ми вже збираємо цей двигун, оригінальні всі запчастини, деякі по аналогах. Привезли вже новий масляний стакан разом з корпусом масляного фільтра, тому що так як у нас була стружка в двигуні, в будь-якому випадку потрібно міняти теплообмінник, клієнт вирішив замінити масляний стакан в зборі. Помпа нова встановлена, ГРМ ставимо новий. Також у нас була на автомобілі проблема з інтеркулером, відразу замінюємо. Збираємо повністю двигун, ставимо на машину, тому щоб ви знали, капітальним ремонтом бензинових, дизельних двигунів ми також займаємось. Якщо вам потрібна діагностика двигуна або у вас підвищений розхід мастила, звертайтесь обов'язково до нас, ми вам сто відсотків допоможемо. Бумірок блатной ікс п'ять, Е сімдесят, чотири і вісім об'єм, ві вісім двигун. Клієнт звернувся з проблемою, що автомобіль троїть, був на сторонньому сервісі, приговорили вальватроніки, клієнт був готовий їх вже міняти, потім йому все-таки сказали, що це не вальватроніки. Він приїхав до нас, щоб ми все-таки розібрались в проблемі. У нас там є ексцентрикові вали на правій та на лівій головки блоку циліндрів. На них стоять датчики, лівий і правий. З цих датчиків капілярним путем тече масло. Через те, що в них потрапляє мастило, вони сходять з ума і невірно показують інформацію. Ми замінюємо ці два датчика, збираємо автомобіль, віддаємо клієнту і все в нього буде добре. бі ем ве.
Продовження по Санта-Фе. Власник сам знайшов двигун на цей автомобіль. Наша задача була в тому, щоб ми його забрали з нової пошти і перевірили. Був старий двигун, стане новий двигун. Вчора ми були на пошті, перевірили циліндри. З циліндрами ніяких проблем немає. Тому ми пересипаємо навісне обладнання на новий цей двигун з цього старого. Вартість двигуна вісімдесят одна тисяча гривень. Начебто ніяких проблем немає, але в ГРМ ми лізти не можемо, клапанну кришку перепакувати також не можемо, тому що це розборка, воно все в мітках. Тому зараз ми ставимо двигун на автомобіль, клієнт їздить два тижні, приїжджає до нас, ми зливаємо масло, оглядаємо на наявність стружки, якщо там все добре, тоді будемо замінювати комплект ГРМ, переущільнювати клапанну кришку, якщо це буде потрібно. Тому що поки по ній підтікань немає, але він вимитий, гарний, незрозуміло, потече з нього масло чи не потече. Також у нас в роботі сьогодні транспортер на великому комплексі робіт. Машина у нас дванадцятого року. Пробіг на машині заявлений на приборці двісті сімнадцять тисяч. А мені здається, що тисяч двісті на цьому автомобілі скрутили. Ми провели тільки що тут ендоскопію двигуна. Був великий список робіт, які ми мали виконувати по даному автомобілю. Але скоріше за все, ось ці всі запчастини, які ви зараз бачите на полу, будуть повертатись. Зробимо тільки планове ТО з заміною всіх фільтрів і поміняємо масла по низу. ГРМ не міняємо, клапанну кришку повертаємо, тому що ми залізли в циліндри, подивилися ендоскопом, в четвертому циліндрі є прихват, третій циліндр повний корозії, хон там відсутній. Тому на таких пробігах я ще не зустрічав, щоб з цими двигунами були такі проблеми. Саме через те, я думаю, що він у нас тут трошки скручений. Двигун це у нас не звичайний двохлітровий дизель, а бітурбо, з якого витягнули двісті сорок п'ять кінських сил. Тому, може, і тут і не крутили пробіг, а просто дуже активно їздили, насипали на цьому автомобілі. Через те в нас є такі проблеми з циліндром. Hyundai Matrix, який повернувся після нашого ремонту ходової на евакуаторі. Ось що значить, коли власник любить свій автомобіль. Ремонтували на автомобілі ходову частину, на секундочку, на п'ятдесят дві тисячі гривень. На старенькій машині восьмого року з дизельним двигуном та з пробігом більше трьохсот тисяч кілометрів. Але на евакуаторі машина повернулась не через наш ремонт. У нас трошечки закінчилось зчеплення. Ось дивіться, тут у нас залишки вижимного підшипника. Ось це диск, який вже стертий до закльопок. Тому сьогодні на автомобілі ми виконали такі роботи, як зняття і встановлення механічної коробки передач. Підставлю вам також фотографію. Через те, що розлетівся вижимний підшипник, у нас була трошки проблема з самим посадочним місцем. Ми його фрезернули, підполірували наждачечкою, щоб там все працювало і все було добре. Механічна коробка у нас вже встановлена на автомобіль, ми його зараз повністю збираємо і він буде готовий до експлуатації. Ціна сьогоднішнього ремонту з запчастинами – це комплект зчеплення, плюс головний циліндр зчеплення і сама робота коштували шістнадцять тисяч п'ятсот гривень.
Джетка два і п'ять сьогодні у нас на посту діагностів. Автомобіль троїть, підвищений розхід газу, підвищений розхід пального. Пробіг на машині у нас на секундочку п'ятсот тридцять дві тисячі кілометрів. Проїхала ця ласточка. Провели діагностику, виявили, що в нас є підвищене розрядження у впускному колекторі. Знайшли підсос повітря, вже усунули, двигун працює рівненько, ніяких проблем більше немає. Але є ще одна проблема вже не з двигуном. Не бачить датчик температури на виході з радіатора. Проблема вже також знайдена. У нас там зламаний роз'єм, потрібно замінити роз'єм, замінити піни і також відновити електропроводку. Зараз закінчуємо цей ремонт, виконуємо всі ці роботи, збираємо машину і вона далі їде ще п'ятсот тисяч кілометрів. Це ті двигуни, на яких не міняють ланцюг, на них відразу міняють двигуни. Тому що вартість заміни двигуна равноцінна вартості заміни ланцюга.
Drugs in my veins with two hoes on my left.
Renault Megane. Клієнт тільки привіз машину з-за кордону, відразу до нас на обслуговування. Стала вона йому в п'ятнадцять тисяч доларів. Машина у нас сімнадцятого року, пробіг на машині двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Сьогодні виконуємо планові роботи з діагностикою ходової частини. Це у нас всіма улюблений двигун К дев'ять К, один і п'ять дизель, надійний, класний. Сьогодні міняємо Г Р М, виконуємо планове Т О з заміною всіх фільтрів. Також робимо діагностику ходової. По ходовій діагностику вже провели, ніяких питань у нас немає. Дуже рідко, але таке також буває. Тому замінимо Г Р М, зробимо Т О, віддаємо власнику. Ціна обслуговування такого коштує двадцять сім тисяч гривень. Passat бі шість дві тисячі восьмого року, пробіг двісті вісімдесят чотири тисячі, улюблений і надійний ваш двигун, двохлітровий дизель. Восьмого року машина, але вже в ті часи робили якість. Тут у нас на автомобілі встановлено автономний обігрівач. Ти собі з дому на пультик нажав, вийшов, в теплу машинку сів і поїхав по своїх справах. На дизелях це дуже зручно. Клієнт звернувся до нас з проблемою, що в нього не працює вебаста. Зробили комп'ютерну діагностику, виявили, що вона у нас заблокована в аварії через те, що вийшов з ладу циркуляційний насос. Новий насос уже замовлений. Зараз він приїжджає з постачальника, ми його встановлюємо на автомобіль, видаляємо всі помилки, перевіряємо автономний обігрівач, збираємо автомобіль, віддаємо власнику, він собі вдома п'є каву, поки його автомобіль прогрівається. Виходить, сідає в свою теплу машинку і їде по своїх справах. Друзі, наш випуск підходить до кінця. Звертайтесь обов'язково до нас за технічним обслуговуванням. Ми знаходимося за адресою Гарматна три. Тут ми можемо виконати повний комплекс робіт саме по вашому автомобілі. Від діагностики ходової до ремонту двигуна, від покраски бампера до заміни лонжеронів. Тому, кому потрібне обслуговування, чекаємо на вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте на нові випуски.
I'm the king of the road, take it full force. I got that horsepower, feel it in my veins. The engine's revving up, hear it roar like a hurricane.
Run and drive, that's the name of the game. I'm burning rubber, ain't no one to blame. Upgraded was the plan. Upgraded wheels, chrome shining bright, cruising through the.